Рівно рік тому, у травні двадцять четвертого року, видання «Індепендент» писало, що Росія перейшла на використання сухопутних маршрутів для того, аби постачати лінії фронту після атаки України на Керченський міст, що сполучає материкову Росію з анексованим Кримом. З того моменту, ті дані, які, для прикладу, є у вас, про які писали інші експерти, те, що відомо, Росія продовжувала використовувати Керченський міст, власне, для мілітарного там спорядження, чи все ж таки він просто використовувався для того, аби туди заїжджали цивільні?
Тут би треба говорити так, туди заїжджали російські окупанти, але не, не обов'язково військові. Наскільки він, я розумію, якби у відкритому доступі є підрахунки, що зараз під, ну, населення окупованого Криму може складати порядка п'яти мільйонів осіб, з їх до мільйона осіб або безпосередньо зайняті російській окупаційній адміністрації, або так чи інакше залучені до російської окупаційної адміністрації. Знову ж таки, а високопосадовців російських, які там можуть мати дачі, якось складно назвати цивільними. Тим більше, що противник навіть сам же ж він не дає розмежування, от коли навіть просто люди проходять десь по вулиці і вони там б'ють по квадратам, як це, наприклад, було в Сумах, вони ж не роблять розмежування цивільні чи не цивільні. Тому є перший момент. Видання Independent, вони, якби, м'яко кажучи, на два роки запізнилися, чи може навіть ще на кілька років запізнилися із оцінкою логістичної спроможності Росії, тому що взагалі є такий дуже незручний момент, що Кримський міст насправді ніколи не мав значної ролі у військовій логістиці. Якби це зараз дивно не прозвучало, але цю шалену мілітаризацію тимчасово окупованого півострова, яку росіяни встигли провести з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік, виходить, вони це все робили виключно на військово-транспортній авіації на паромах. Вони там встигли навіть завести для зберігання танки десь за Урала. І їм якби там Кримський міст не був сильно помічний. З іншої сторони, от сам факт спорудження Кримського мосту росіянам якби там давав якийсь геополітичний престиж, величие, головне стійкий контакт із тимчасово окупованою територією, саме для того, щоб туди ці всі заїжджали окупаційна адміністрація, високопосадовці, які там десь будували свої дачі, наскільки я знаю, там навіть дачі Кісільова є, цього, одного з топових, з топових пропагандистів. Відповідно, тут мова не йде про те, що там оця от операція, вона от безпосередньо має впливати на полі бою, вона щось там на поле бою. Там явно навіть такого замислу не було, ну тому що оця історія, що росіяни контролюють залізницю з Донецька на Маріуполь, Волноваху, туди Токмак, Мелітополь, вона саме про те, що росіян ще з дві тисячі двадцять другого року є постійна альтернатива Кримському мосту саме в воєнній логістиці. Але з іншої сторони, обрубати цю пуповину, якою росіяни намагалися контролювати, ну і ще продовжують намагатися контролювати півострів, відповідно, особливо в контексті їхніх там претензій, що, мовляв, ми там маємо віддати їм і Запорізьку, і Херсонську область. Тут якраз мова саме про те. Тобто, це навіть якийсь певний виходить гібридність і парадокс. Виходить саме якраз для того, щоб росіян пропали претензії на ці наші регіони, і почались проблеми, в принципі, в самому Криму, саме такому більше політичному, аніж воєнному плані. Саме для цього треба клювати от Кримський міст всіма доступними методами, які тільки є. Тому що, підкреслю ще раз, ця магістраль не про те, як там давати терміновий вплив на полі бою, але ця магістраль якраз про стратегічне значення.